Значить, сьогодні, як я думаю, у нас буде презентація двох досліджень. Перше з них, воно зроблено за моєю ініціативою, дослідницькою компанією Top Lead. Про що це дослідження? Це дослідження про те, яким чином в різних країнах світу розвивають внутрішніх виробників. Ось так це дослідження виглядає, ви зможете його отримати, якщо хтось ще не зміг, і в електронному вигляді також скачати. А сьогодні, коли у нас була промислова панель, я там зазначав, що ще років, мабуть, сім назад у нас тут на КМЕФі були такі дискусії там з Володимиром Поперешнюком, зокрема, і всі там, може, там є люди, які ще чули, пам'ятають, да? От там, де ми дискутували, чи треба Україні взагалі промисловість, чи треба промислова політика і так далі. І за ці роки, звичайно, що війна цьому також якби сприяла, в Україні дискусія змістилась з питання, чи треба, на питання, а як саме треба її розвивати, щоб вона все ж таки була. І це слава Богу, бо нарешті ми вже відповідаємо на такі питання. І в цьому контексті нам важливий світовий досвід, бо багато країн займаються розвитком своєї промисловості від Сполучених Штатів до там, Австралії, Індії, купа різних країн. Вони цим займаються, роблять це кожна по-різному, і цікаво нам знати, як саме вони це роблять. Власне, про це, це дослідження, воно якби це таке оверв'ю, це не якби якесь багатотомне, дуже ґрунтовне дослідження, але це якась така відправна точка для подальшої дискусії. Можливо, досвід якоїсь окремої країни когось зацікавить, можливо, когось зацікавить порівняння, і якби це можливість далі цю розмову продовжувати. Які саме інструменти промислового розвитку нам застосовувати в Україні. Також я вже згадував зранку, цікаво було мені вперше дізнатись десь рік чи два тому, що в Італії міністерство їх промисловості називається Made in Italy, от прям так і називається. Я навіть фотографію маю біля таблички, от вони цим пишаються, і дуже важливо нам так само пишатись тим, що є Made in Ukraine. От, е, на цьому я передаю слово пану Станіславу Шуму, очільнику і засновнику компанії Top Lead, щоб він вже, власне, це дослідження представив. Да? Будь ласка, прошу вас.
Дякую, Дмитро. Дякую всім, хто відвідує цю панель, цю презентацію. Да.
Друзі, забув важливу маленьку деталь. Якщо ви відкриєте це дослідження, то ви побачите тут ще першу віце-прем'єрку, міністерку економіки Юлію Свириденко. От, вона вже прем'єр-міністр, ну, якби, як і хороше вино, дослідження має трішки постоять, от, да, вистоятись. От. Тому, якби, коли ми його готували, ще вона була віце-прем'єром, тепер вона вже прем'єр. Ну, тут, якби, на той момент ми просто робили. Але що дуже важливо, що її прихильність ідеям промислового розвитку тепер переїхала з одного кабінету в кращий кабінет, і ми маємо якби прем'єра з промисловими поглядами. Це важливо. От, вибачте, за такий невеличкий коментар.
Підтримувала промисловість ще тоді, коли це не було там хайпом. Да? А, мені дуже приємно презентувати наше дослідження саме на КМЕФ. Я вчора передивився програми попередніх форумів. Щороку тема індустріалізації є у там, вигляді блока, панелі, як мінімум. На кожному КМЕФ уже більше десяти років. Проте я не думав, що сьогодні я стикнусь з таким викликом у цій презентації, як рівно от зараз, коли я починаю розмову з вами, зараз почалось інтерв'ю чемпіона світу Усика в паралельному залі. Да, тому я дуже вам вдячний за те, що ви тут. Знаєте, це був і для мене виклик, а для вас це якийсь вибір, вам треба було чимось пожертвувати. По-перше, скажу, що я коротко презентую, ви ще встигнете добігти. Бо, знаєте, я як журналіст знаю, що в інтерв'ю спочатку йде розкачка, а потім саме цікавіше, там, особливо, коли питання з залу. Так що ви ще встигнете, не, нікуди не спішимо. А, і підготував вам дві цитати, які Усик зазвичай говорить і про, е, е, про те, як він бореться з викликами. Він точно про це скаже, я вам процитую. Е, коли його питають, е, як ви боретесь з викликами, і що вас мотивує, він каже, в мене нема мотивації, в мене є дисципліна. Це вам перше, так сказати, щоб компенсувати вашу відсутність на тому інтерв'ю. І друге, його питають, а чим вам доводиться жертвувати заради перемог? І він каже, що я жертвую найціннішим. Це часом, який я проводжу зі своєю сім'єю, тому що в тренувальному таборі там він працює і немає кому поїхати додому, там відвідати сім'ю. Навіть він каже, що чи це одна з пожертв, яка була, це він пропустив народження дочки своєї, от коли він здобував останню перемогу. Це, власне, було про Усика, і тепер я розкажу про наше дослідження. Дивіться, ми переглянули багато країн і вивчили ті напрямки, в яких вони так чи інакше сприяють своєму виробникові. Ми дивилися там і їхні програми, стратегії, і конкретно вже створені якісь підрозділи і так далі, кейси, і зібрали це у дослідженні. Але почати я хочу не з того, що в дослідженні, а того, чого нема в дослідженні. Знаєте, є от один з документів, який ми досліджували, це в Британії є такий Advanced Manufacturing Plan, план по розвитку таких просунутих прогресивних індустрій. І ми, знаєте, так, ми коли вибирали назву для цього дослідження, ми кажемо, давайте назвемо його там практики протекціонізму. Потім ми зрозуміли, що ніхто це вже не називає протекціонізмом. А давайте там назвемо це ще якось і так далі. І от якщо взяти план, цей він з двадцять п'ятого року діє, свіженький, то слово протекціонізм чи protection там ви знайдете всього пару разів, і то в контексті відсилок інших країн.
Слово підтримка – це те слово, яке найбільш вживане в цьому плані. А ще цікаво, от є слово resilience – стійкість. Весь цей план е, говорить про е, спроби, як, не, про е, стратегію, про кроки уряду, про те, як вони будуть будувати стійкість своїх індустрій. І що важливо відмітити в цьому плані, що от у нас в Україні там часто говорять, що от економіка не має бути сировинною, економіка не має спиратись на індустрії минулого століття, сторіччя, що треба щось нове і так далі. Я звертаю увагу на те, що цей план виданий британським урядом. Ми знаємо, що Британія – це шоста економіка в світі. Економіка, яка, більша половина якої складають сервіси, не виробництво. Але Британія саме зараз видає такий план, і в цьому плані вони не тільки говорять про те, що вони будуть сприяти виробництву, вони будуть стимулювати бізнес виробляти щось в Україні, щось в Британії. Да. І вони також думають про supply chains, вони думають про ланцюги поставок, вони в цьому плані окремо говорять про сировину також. Наскільки важливо для успіху виробництва мати забезпечення на всіх ланцюгах постачання. І от якщо Британія, шоста економіка в світу, так думає про власне виробництво, як маємо ми в Україні думати про це? Звичайно, як Дмитро каже, вже думка змінилася, дискусія змістилася, тепер всі говорять про те, як це зробити. І навіть от я щойно прибіг з виступу Буданова, хто був, чув, він сказав, що без розвинутої промисловості економіка, просто економіка не витримає. І, ну, тобто, навіть Буданов зараз каже про те, що це важливо. Ми розглянули в нашому дослідженні тринадцять країн і одинадцять інструментів сприяння. В дослідженні це виглядає так, як ви можете побачити. Я бачу, що у всіх у вас є дослідження. Ми спеціально це візуалізували, так як ми любимо в компанії Top Lead, щоб це було тільки факти, класна візуалізація, щоб ідея була відразу зрозуміла. Тому я не буду проходитись по всьому дослідженні, просто от таке якесь резюме коротеньке. Ну, тут на цьому слайді видно, можливо, хтось не знав, що, наприклад, топ три економіки світу – це відносно дуже закриті економіки. Нещодавно США там став чемпіоном по захисту національного виробника. Про США я говорити не буду, всі і так розуміють. Про Китай також, мабуть, чули. А чи знали ви, що Індія є одною з найбільш закритих. Якщо взяти, є такий індекс, International Trade Barrier Index, то за цим індексом Індія знаходиться на четвертому чи третьому місці знизу. Дуже закритий ринок, тарифні бар'єри, нетарифні бар'єри і дуже великі стимули для власного, для власного виробника. Як вони спонукають компанію. Якщо ти хочеш продавати щось в Індії, ти маєш зробити там виробництво. Якщо ти хочеш, е, якщо ти виробляєш в Індії, вони тобі дадуть промо ззовні. Дуже серйозно країна до цього ставиться. Як захищає, так і сприяє виходу на зовнішні ринки. Це ті інструменти, які ми розглянули. По кожній країні ви зможете знайти саме, як, наскільки активно вона це використовує. Скажу відразу, що це наша методологія, вона там описана в дослідженні. Ми намагалися оцінити, наскільки інтенсивно чи агресивно країни десь захищають свій ринок чи стимулюють власне виробництво. От. І якщо коротко говорити про Британію, то е, вона за рівнем е, бар'єрів, вона не так, е, скажімо, е, ну, вона в рейтингу, це бар'єр індекс, ви бачили, вона там десь на початку, достатньо відкрита. Але тим не менш, бар'єри є. Але ж якщо говорити про підтримку, про стимули, то вона один з також світових чемпіонів, дуже підтримують. І саме зараз оцей план, про який я казав, це називається Advanced Manufacturing. А знаєте, які туди індустрії входять? Це фармацевтика, це літакобудування, це біотехнології. Ну, не такі вже й супернові виробництва, правда ж? Ті, які існували в минулому сторіччі. Словаччина. Це цікавий приклад. Всі ви знаєте, наскільки країна є хабом по виробництву автомобілів. За виробництвом автомобілів вона навіть там на душу населення більше, ніж у Китаї, і більше, ніж у Південній Кореї. Я хочу сказати про цікавий факт, що цілеспрямована політика урядів на стимулювання, там, перенесення спочатку виробництва, потім розвиток, вона, який ефект вона створила? У Словаччині більше трьохсот компаній виробляють ці як, запасні частини та витратні матеріали до автомобілів. Тобто наявність заводів Volkswagen, Kia і інших виробників створило таку екосистему, яка ще більше впливає на економіку, ще більше оця автомобільна індустрія просто розрослась. Польща.
Промислову політику, як політику підтримки промисловості Польщі ви можете побачити в кожному супермаркеті. Куди ви зайдете, сьогодні ви побачите, там може бути, не бути голландського сира, може не бути німецького сира, але точно буде польський сир, будуть якісь йогурти і так далі. Це результат того, що Польща, там, е, інструменти описані в дослідженні, цифри, просто я кажу про те, що цей результат навіть ви зараз можете побачити, бо в них є кілька програм, які саме націлені на е, там, молочну промисловість, хоча вони підтримують багато інших індустрій. Індія, я вже сказав, е, можливо, цікавий факт, що саме зараз Індія дуже стимулює виробництво Б П Л А. От, це країна, яка вже там пару років як активно цю індустрію розвиває. Ну і причому ми бачимо, знову ж таки, повторюсь, по рівню тарифних бар'єрів, саме тарифних, це прям лідер в такому негативному контексті. Ну як? Ми не говоримо негативний. Це от вони, вони знайшли так для таку конструкцію е, бар'єрів, стимулів, промо, і кожна країна для себе знаходить певну конструкцію. Тут важливо так розуміти, що ми побачили з цього дослідження, що просто от копіювати нема сенсу. Треба зрозуміти певну якусь стратегію економічну і як ти в цій стратегії оперуєш наявними інструментами. Ну і якщо б так підвести фінал під моєю короткою презентацією, знаєте, в кожному місті є такий знак, як там «Я люблю Білу церкву» чи «Київ». Я думаю, що було б правильно, щоб адвокатом індустрії в нас не тільки був Київський міжнародний економічний форум протягом десятиріч, щоб у нас десь такий значок, можливо, десь біля уряду чи Верховної Ради поставити, або на Хрещатику. Дякую вам. Дослідження, електронну версію дослідження ви можете завантажити за цим ку ар кодом. Якщо є якісь питання, я можу.
А є е, якісь цифри порівняти з Україною, ваші оцінки по цим вашим дослідженням інших?
Е, дивіться, наприклад, по тарифним бар'єрам там Україна знаходиться десь в, у, як, серед закритих економік. От. Але це, ну, самі тарифи, вони про це не, ну, це не є показником. В принципі, якщо відповідаючи на ваше питання про дослідження, в нас не було мети порівняти з Україною. Нам хотілося, ми хотіли, знаєте, показати, от дивіться, як це робиться у світі. В тій же Італії, там, ну, і інших п'ятнадцяти країнах. Свідомо не порівнювали. Ну, ви можете знати, в принципі, ви ж <laughs> в курсі, да, як це робиться в Україні. Мета дослідження була просто показати, як це можна робити, щоб це можна було використовувати далі.
Да. Да, будь ласка.
Якщо дозволите, ем, е, зрештою, коли ви проаналізували весь цей перелік того, що проаналізували, і ви певно, що моделювали це з урахуванням українського контексту і тих кластерів перемовних, які зараз е, мають стати важливими для нашого вступу в європейську спільноту, я маю на увазі про економіку. То що притомно і може бути впроваджено, ну, щоб у наших закордонних партнерів не підгорало, ще більше не підгорало? А що точно не варто робити, на вашу думку, бо це зіграє нам не в плюс? Дякую.
Дивіться, знаєте, я от, з того, що я бачу, країни, як правило, коли формують свої от такі якісь політики, вони не дуже дивляться по сторонам, що у кого буде підгорати. Вони вирішують для себе, роблять, а потім вже питають, умовно, дозволу. Да, я розумію, я розумію, що пов'язано з євроінтеграцією багато зобов'язань, але от, ну, дивіться, як знову ж таки, давайте е, приклад з е, воєнної тематики. Наші партнери не надавали нам е, інструментів для діпстрайків. Ми зробили їх самі і тепер молотимо їхні ен пе зе. Тобто можна слухати партнерів, а можна робити щось самому.
Е, да, доброго дня, Власюк Володимир. Я цим багато займаюся, співпрацюємо з Дмитром. От, я поки два слова скажу. От коли ми говоримо про е, стимулювання, про е, лексикон, да, дуже гарний термін, він якби показує, е, е, які треба слова застосовувати. І тут я можу згадати свою там багато дискусій із е, такими ультралібералами, які зразу всю політику втискують в слово протекціонізм. А насправді це стимулювання. Можна підтримка, можна стимулювання. От. І якщо ми, наприклад, говоримо про історію там політики Гамільтона в Америці чи ще десь, то слово е, стимулювання, запрошення до цієї діяльності, воно дуже важливе. Тому перше, треба знайти слово, щоб його вживати, проти нього ніхто не буде виступати. А суть політики в тому, щоб стимулювати підприємця збудувати завод під приватного на території України. Для цього треба багато цих інструментів. Це дуже важливо, тому дякую, що ви сказали цю термінологію, то що є. І ну, питання таке, мабуть, навіть не питання. У вашій в цьому, в цій брошурі перелік інструментів, мабуть, є, так? Тому що тут ми бачили якби загальний вигляд, бали тарифні, нетарифні, десь Україна є, да, з Україною треба проводити порівняння. Нам дуже важливо показати цей інструментарій і звернути слово, увагу на слово level playing field, яке вони часто застосовують. Level playing field немає, тому що кількість інструментів, яким користуються за кордоном, і українські, це дуже різні. От щоб ми досягли цієї рівності, нам треба мати такий інструментарій, як у них. І от вони постійно спригують з цієї теми, називаючи це під цим, маючи на увазі тотальну лібералізацію, відкритий ринок, який у нас, як ми бачимо, також відкритий.
От. Ну, е, ну так, може питання, може виступ, але от е, якщо два слова, вибачаюсь, по суті інструментів, які там описані і названі в книзі.
Дивіться, Володимире, дякую. Я, по-перше, хочу прокоментувати те, що Володимир каже. Я знаю, Володимир давно якраз займається питаннями індустріалізації, за це виступає. Я хочу, от ви сказали, що в дискусії з ультралібералами. Ви ж, мабуть, знаєте, що деякі з людей, які п'ять-вісім років тому казали про ідеї відкритого ринку, вони зараз, в них є виробництво в Україні, і вони отримують державні контракти тут. Да, це, це в оборонній сфері, але от щодо дискусії з ультралібералами, треба дивитися, що вони роблять зараз.
Перевзулися, це добре.
І, мабуть, зараз вони вже не будуть з вами дискутувати, особливо, коли вони отримують державні контракти. Так що, от. А що стосується інструментів, знаєте, я не буду тут, я не спеціаліст в їх застосуванні, наша задача була їх зібрати повно. Ми показали ті, які найбільш активно використовуються. І вони, в принципі, всі зрозумілі. Треба їх просто не боятися десь там застосовувати. Але дуже правильно ви сказали, що да, не треба це називати протекціонізмом. Ми навіть назву для нашого е, дослідження думали назвати дослідження практик протекціонізму. Ні, думаємо, це як червона тряпка. Давай назвемо якось його сприяння. Тим більше, що ніхто в світі це не називає протекціонізмом. Вони всі е, ховаються за правильними словами, так як ви сказали. Тут треба підібрати нам теж слово якесь, да? Да, ще, Роман, давайте останнє питання.
Від лібертаріанського крила питання. Данило Гетманцев – це практика сприяння чи не зовсім?
Він, мабуть, лежить за межами е, тих інструментів, які ми досліджували.
Та ні, він говорить.
Да, він не лежить, він говорить.
Доброго дня, Інна Свистун, Львів. Скажіть, будь ласка, можливо, це є в дослідженні, чи стикались ви, аналізуючи різні країни з політиками підтримки національного виробника чи просто виробників на рівні громад?
Ви знаєте, ми вивчали лише урядові, на рівні уряду. Але точно є, якщо подивитися там у Польщі і, здається, в Словаччині, з того, що я пам'ятаю, там це такі якісь е, програми, які якраз е, долучають громад. Ну, в Польщі того, що це йде через фермерів і так далі, там воно є. В Словаччині точно не пам'ятаю, але от щось таке було. Але ми більше все-таки ми вивчали, що на рівні урядів. Ну, уявіть, ми там проаналізували тільки для того, щоб вибрати цих п'ятнадцять країн, ми штук сорок проаналізували. Якби ми йшли до, до рівня громад, мабуть, я б на наступному КМЕФі презентував це дослідження.
Дуже дякую вам.
Друзі, якщо вистачить час, потім можна буде ще задати питання. У нас зараз передбачена презентація ще одного дослідження. ЄВГЕНІЯ БЛИЗНЮК має бути десь. Ага, от пані Євгенія, да. То дослідження ці мають певний навіть, як це, перекликаються між собою, то давайте послухаємо Євгенію і потім продовжимо. Да, будь ласка, пані.
Дякую дуже. Добрий день. Перш ніж почати презентувати, я хочу зробити одне таке загальне інтро. Це дослідження ставлення населення до великої промисловості. А інтро буде про те, що, можливо, в силу там радянської спадщини, так називається, можливо, в силу поточного контексту воєнного, але наше населення дуже пишається зараз виробничими можливостями України. Можливо, наші люди дізнаються про виробничі можливості, коли їх знищують, і а, це теж має місце бути, бо вони потрапляють в новинну повістку, да, всі ці прильоти і а, руйнування. Проте а, нещодавно ми почали велике опитування щодо того, чим ви, чим ви пишаєтеся в контексті своєї країни. Ми попросили людей назвати три речі. І я була вражена, наскільки багато промисловості і великих сучасних українських імен, які до, до, до неї дотичні. Окремо буде, я думаю, публікація, проте сьогодні ми поговоримо про ставлення до промисловості загалом. Це дослідження було проведення, проведене на початку року, в квітні дві тисячі двадцять п'ятого, проте такі речі не змінюються швидко, динамічно, тому дані валідні. Statement номер один. Половина респондентів вважають, що країна не зможе втримати суверенітет при втраті великої промисловості. Це пов'язано з різними аспектами, на думку респондентів, проте я просто хочу підкреслити це, ну, типу, такий віру в те, що велика промисловість вкрай важлива для виживання країни. Емоційне ставлення від новин про закриття великих промислових підприємств вкрай негативне. сімдесят два відсотки відчувають занепокоєння, гнів, злість, страх тощо, тобто емоції негативного спектру. Чому? Тому що закриття великих підприємств скорочує кількість робочих місць, тому що великі підприємства – це великий вклад в економіку країни, в тому числі податковий. І ми бачимо, що дуже невелика частка людей має, має відношення або працює на такого типу підприємствах.
Роль великої промисловості. Ми питали, чи згодні ви, що велика промисловість відіграє ключову роль у підтримці обороноздатності країни. Переважна більшість поділяють цю думку. І другий стейтмент – це те, що велика промисловість забезпечує або може потенційно забезпечити добробут українцям. Теж підтримують українці а, цю позицію. А, ми виділили, тут був великий список різних а, галузей а, України. Ми виділили топ два – це великі підприємства і сільська, сільське господарство, розвиток якого, яких зможе стимулювати значно розвиток економіки країни. Велика промисловість, сільське господарство, агросектор на другому місці. І останній слайд – це чи підтримуєте ви, аби держава компенсувала чи вкладалася, інвестувала у витрати на споруду нових промислових підприємств. Тут наші люди підтримують цю ініціативу. Я думаю, що з огляду на те, що з боку держави чи з боку закордонних інвесторів очікують підтримки. Буду рада відповісти на запитання.
Будь ласка, мікрофон.
А, дякую. Олександр Бердинський, Ліга.нет. А скажіть, будь ласка, є регіональний розріз до, до війни, ну, до чотирнадцятого року ще більше? У нас більше людей було схильні до промисловості на Сході і в центрі, на Заході менше. Зараз є якісь різниці регіональні?
Схід і південь все ще більш прихильні до великої промисловості, але у нас сильно змінилося регіональне, регіональне мапування через велику кількість В П О. Люди зі Сходу переселилися в інші області і таким чином, ну, сильно розмилися оці, знаєте, такі референтні картинки, як було до війни, коли Схід ми знали, як відповість, і Захід ми знали, як відповість. Зараз змінюється картина активно.
Якщо дозволите, а що, чи питали у людей, що вони вважають великою промисловістю? Чи всі говорять про одне те саме, бо вкрай важливо, що саме, бо люди вважають великою промисловістю, і підтримка держави. Тобто йдеться саме про національні підприємства державної власності або інші варіанти. І яка роль тут іноземного капіталу, якщо ви ставили таке питання?
Щодо ролі іноземного капіталу, Почну, почну спочатку. На початку опитування ми ставили визначення, що таке велика промисловість, для того, щоб люди однаково розуміли і, ну, якось всіх на один знаменник поставити. Не пам'ятаю на пам'ять це визначення, але воно було, ну, таким установчим. Друге питання про приватний капітал.
Що саме вважають люди за підтримку? Це є має бути державна форма власності і яка роль іноземного капіталу?
В цьому питанні українці плутаються. Тобто для них велике підприємство – це державне підприємство. Це ще, ну, такі у нас рудименти минулої абсолютно тотальної державної форми власності. Тому тут ми питали окремо про підтримку з боку держави і підтримку з боку е, приватних інвесторів. Великі очікування і з того, і з того боку. Вочевидь, це простий стейтмент, що промисловість, велика промисловість в тому числі, потребує інвестицій, чи то з боку держави, чи то з боку будь-кого, але без сфокусованої інвестпрограми відновлення не відбудеться. Дякую.
А чи можете дати посилання на повне дослідження?
Воно є у нас на сайті в розділі, в розділі відкритих звітів. Будь ласочка. Дякую дуже. Да.
А чи не ставили ви питання, що асоціюється з промисловістю у людей? Я вам поясню, чого. Колись була дискусія з Мілованом, і той каже, промисловість – це великі там заводи, які димлять, іноді порушуються правила там праці на них, іноді травми. От. А є точка зору інша, що промисловість – це те, що ми бачимо навколо себе. От все, що є, це предмети промисловості, якими ми користуємося. Тому чи було просто питання в такому напрямку, щоб популяризувати промисловість саму? Дякую.
В самому визначенні великої промисловості у нас були заводи, які димлять. Ну, образно кажучи.
Дякую.
Дякую.